Христос привертає увагу грішників до свого хреста, щоб вони могли побачити того, хто був розп'ятий за їхні гріхи. Тоді їм відкриваються Його заповіді, стає очевидною зіпсованість власного життя. Вони бачать, яке глибоке коріння пустив у їхньому серці гріх. Зрештою, приходить деяке розуміння праведності Христа, і вони вигукують, що ж таке гріх, що потребує такої великої жертви за викуплення тих, хто опинився у його полоні. Скільки любові, страждання, приниження потрібно було, аби ми не загинули і мали життя вічне. Грішник може чинити опір цій любові, незбагненній силі, котра привертає його до Христа. Але якщо він не буде опиратися, то Ісус неодмінно притягне його до себе. Пізнання плану спасіння приведе його до підніжжя Христа. Він розкається у своїх гріхах, що завдали стільки страждань улюбленому Синові Божому.